Як правильно визначити стать хвилястого папуги? Людині, яка бажає завести хвилясту папугу, необхідно докладно дізнатись про особливості цього виду птахів. Купуючи пернатого друга, господарі іноді стикаються з некомпетентним продавцем, який помилково визначає підлогу. Деякі, особливо підприємливі працівники зоомагазину, спеціально продають птицю не тієї статі, користуючись незнанням покупця. Чим відрізняється самка від самця і чому це важливо? Самка папуга відрізняється від самця поруч суттєвих ознак. Заводячи папужку, потрібно визначитись з місцем його проживання та придумати улюбленцю ім'я. Деякі господарі хочуть, щоб вихованець навчився говорити, іншим же це не обов'язково. Чинники, що залежать від статі птиці. Ім'я. Знаючи стать пернатого улюбленця, набагато простіше придумати йому оригінальне ім'я. Назвавши папугу хлопчика Гошею, буде дивно виявити в клітці гніздо з яйцями. Залишається лише вибрати нейтральне прізвисько, не враховуючи індивідуальних особливостей птиці. Розведення пташенят. Для того, щоб завести сімейство хвилястих папужок, потрібно поселити в клітку пару птахів різної статі. Якщо заводчик не знає, як розрізнити папугу хлопчика та дівчинку, отримати виводок буде вкрай важко. Життя двох птахів в одній клітці. Якщо самці спокійно уживаються разом, то самі часто не ладнають один з одним. Птахи часто конфліктуватимуть, що може призвести до смерті однієї з самок. Здатність до відтворення звуків. Майже всі хвилясті папуги можуть навчитись говорити. Питання, скільки часу це займе. Відмінність самця від самки у плані промови у тому, що хлопчиків легше навчити. Дівчатка вимагають більшого терпіння та часу, але розмовляють чіткіше. Чіткіше, ніж чоловічі особини. Особливості поведінки. Самці хвилястих папужок дружелюбніші, ніж неспокійні дівчинки. Вони позитивно реагують на руки людини, а якщо і кусають, то лише для того, щоб висловити невдоволення. Самі найчастіше не люблять близько спілкуватися з господарем. Особливо це проявляється під час сплеску гормонів, коли навіть спокійна дівчинка поводиться агресивно. Вибираючи хвилясту папужку, людина заздалегідь знає, якого птаха він хотів би придбати. Якщо ви мрієте про галасливу пташку, варто вибрати самочку. Самці поводяться спокійно та швидше вчаться говорити.
І ось найцікавіше. Як визначити стать у хвилястого папуги по восковиці? Відрізнити хвилястого папугу хлопчика від дівчинки можна, глянувши на його восковицю. Восковиця – це надклю... це надклювне утворення, в якому розташовані ніздрі. Визначення статі папуги здійснюється через вивчення самої восковиці, точніше її кольору. Однак є важливий нюанс. З віком відтінок надклювної освіти змінюється, тому визначення статі у пташенят та дорослих особин відрізняється. А в нас незрозуміло. Дві дівчинки, Саша і Даша, і Саша та що жовтенька, щось кожен день топчеться на дачі. Ну, топчеться там, коротше, секаса в них. Вообще непонятно. Спочатку, коли купили, такого не було. А це десь через місяць, мабуть, або й два, десь так. Кожен день. Не знаю, чи може якийсь. Чи мальчик,